Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина. І дивимося таке питання: Бахмут, небезпека оточення. Я чула від військових, що є така небезпека. Що там робиться наразі на Бахмуті? Ось зараз я дивлюся, так? Ой, не, не весело там. І так, дивіться, саме пекло, будемо так говорити, і це буде, ви знаєте, поки ми не переможемо, поки ми ворога не здихаємося. Це буде доти, Бахмут буде ось, ось в такому стані. Тобто, або зайдуть москальня, вибачте, або м- наші залишаться і, бачите, гуртуються. Там жменька людей залишилась, я наскільки розумію. Ну, Бахмут взагалі, наскільки я розумію, теж маленьке містечко. Ось, але там, бачите, там іде дуже страшні бої і такі підлі бої. Тут навіть можна не сказати дуже відкриті. Це не є аж дуже відкритий бій. В переміжку, тому що п'ятірка мечів це, це відкритий бій, але там ідуть і провокації, там ідуть і якісь закиди, розумієте, підлість. Тут іде якась підлість. Я, в принципі, я не думаю, що це від народу. Не думаю, а ну зараз від, від місцевих жителів чи від кого ця підлість? Ні, це від ворога. Це від ворога. Так, від ворога підлість. Від ворога. І так, давайте подивимося тоді таке. Ризик оточення. В принципі, може бути, ось всі вже карти говорять. Ризик оточення. Ви знаєте, в мене таке враження, що вони його утримають. Втримають вони Бахмут чи вийдуть? Ні, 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 ні. Можуть, ви знаєте, там, я так скажу, що можу, є, ось ця карта вже говорить, вони можуть вийти, наші можуть вийти. Оточення може не статися. Натякають карти на те, що наші можуть вийти. Ну, не те, що здати, це не здати, просто відступити. Ось ця карта говорить про те, що є вірогідність, що наші відступлять, що не, не попадуть у кільце. Ось, тому що я чула таке вчора, здається, чула і думала зробити вчора, не встигла вам цей розклад зробити. Ось, наскільки я бачу, наші ем, або отрим... ну, наказу я тут, в принципі, не бачу. Я не бачу тут ні однієї карти ось цих наказу. Я бачу, що е, вони або приймуть рішення, а може наказ буде, що... Ну, карти це не показують, саме наказ. Але м- рішення буде прийняте, можливо, вийти. Давайте я перепитаю, дійсно вони вийдуть?
Да, можуть вийти. Можуть вийти. Наші можуть вийти. Ах. Ну, натяк є на це, що вони можуть вийти. Давайте до кінця місяця Бахмут. Вони, ви знаєте, чим довше вони залишаться, тим вирогідність, що їх оточення чекає. Вірогідність, що їх чекає оточення. Прийдеться їм вийти. У мене чомусь таке враження, але я не впевнена, відверто вам кажу, я не впевнена. Заради безпеки вони бажано би, щоб вони вийшли. Ось, бо там страшні речі відбуваються. Гаразд, мої дорогенькі, давайте подивимося хоча б через декілька днів ще раз. Ну, карти вже натякають, що може бути таке, що наші вийдуть. Все, мої любі, бережіть себе, разом до перемоги. Мирного вам дня. На все добре.